Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас семінарна робота на тему «Наслідки дії наркотичних речовин на організм людини». Вплив наркотиків на організм людини. Наркотичний вплив – це обширне питання, яке несе масу негативу для системи організму. Нерозуміння конкретної шкоди наркотиків – це основна причина такої кількості наркозалежних. Незалежно від походження, наркотична речовина – це отрута, що руйнує людський організм. Наркотики проникають всередину і стають його частиною, зачіпаючи ендокринні та біохімічні процеси. Вплив наркотичних речовин на серце. Механізм впливу різниться в залежності від типу речовини. Опіати пригнічують роботу центру серцевого м'яза, знижують тиск і швидкість серцебиття, призводять до кисневого голодування. Найпопулярніші серед них героїн і морфін. Стимулятори ж підвищують швидкість биття серця, тиск і навантаження на серцевий м'яз. Також підвищується температура тіла і відбувається спазм судин, поширені екстазі, кокаїн та амфетамін. Підсумок в обох випадках плачевний – інфаркти, аритмії, серцева недостатність і дистрофія серцевого м'яза. Особливості впливу на дихальну систему. Дихальні шляхи страждають не тільки від речовин, які розкурюють. Наркотики, що вживаються іншими способами, пригнічують центр мозку, що відповідає за кашель. Відсутність цієї функції не дає звільнити легені від частинок і захищати їх. Це провокує розмноження шкідливих бактерій і виникнення інфекційних захворювань. Шкода травному тракту. Погіршення роботи шлунково-кишечного тракту відбувається через пригнічення регуляційних процесів, зменшення вироблення шлункового соку і порушення моторики. Наркотичні речовини знижують апетит, погіршують засвоюваність їжі, викликають запори і спазми. Проблеми із шлунком ведуть до авітамінозу і отруєнь. Печінка перша стикається з впливом наркотиків, а згодом перестає справлятися із своєю роботою. Токсини не переробляються і поширюються по організму, отруюючи продуктами розпаду наркотичних речовин. Вплив на кістки. Наркотики синтетичного походження викликають гниття кісткових тканин і стають причиною розвитку остеомієліту, який руйнує кістки. Через підвищений вплив хвороби на щелепи у наркоманів лице стає асиметричним. Гній сочиться з свищів, а в роті видніється оголена кістка. Це супроводжується огидним запахом гнилої плоті. Також підвищується крихкість опорного апарату і зубів.
Зміни в нервовій системі людини. Кожне надходження наркотику супроводжується різким звуженням судин. За допомогою цього організм намагається захистити мозок від інтоксикації. Але в цей момент, окрім отрути, в мозкові тканини не проходять кисень і необхідні корисні речовини. Підсумок – загибель нервових клітин і порушення процесів метаболізму. Не можна на 100% визначити, які наслідки викличе наркотична залежність у конкретної людини. Все залежить від постраждалих відділів мозку. Вплив наркотичних речовин на майбутнє потомство. У жінок плід не захищений від впливу токсинів, що може спричинити незворотні зміни на генетичному рівні. Викликає мутації, каліцтво, пороки внутрішніх органів та інше. У чоловіків постійний вплив токсинів на статеві клітини фатально знижує їх якість. Відбувається зміна структури сперматозоїда. Він стає млявим і нездатним запліднити яйцеклітину. Якщо зачаття відбулося, ризик неповноцінності потомства дуже великий. Наслідки підліткової наркоманії. Наркоманія калічить особистість, змінює характер людини. Такі хворі стають егоїстами, байдужими, брехливими, емоційно нестійкими. У них понура, дратівливість і агресія швидко змінюються на цілковиту байдужість, погіршується пам'ять, розумові здібності деградують до слабоумства та інвалідності. Також нерідко виникають супутні захворювання, що передаються через укол шприца або статевим шляхом: гонорея, сифіліс, ВІЛ і гепатит, а також інші інфекції. Підлітки, які вживають наркотичні речовини, важкі у спілкуванні, особливо з близькими людьми. Вони сприймають оточення і своїх рідних як потенціальних ворогів. Наркоман страждає сам і змушує страждати своїх близьких. Навіть перша спроба може бути летальною. Серед молоді нерідко побутує думка: немає нічого страшного, якщо спробувати наркотики один раз. Це дуже небезпечна помилка. Навіть перше знайомство з наркотиком може викликати алергічну реакцію, загострення прихованої вади серця, гостроту кисневу недостатність у клітинах мозку і серцевому м'язі і скінчитися летально. Чим молодша людина, тим пагубніше впливає наркотик на її організм. Хронічне отруєння наркотиком різко уповільнює ріст, фізичний і психологічний розвиток. Впливає наркоманія і на потомство. Навіть нетривале вживання наркотиків підлітком погано впливає на здоров'я майбутнього потомства. Особливо небезпечні наркотики для вагітної жінки.
Наркомани не здатні концентрувати увагу, виконувати кваліфіковану роботу. Їх професійна придатність обмежена, тому багато хто змушений відмовитися від улюбленої справи. Зруйнувавши своє здоров'я, наркозалежні віддаляються від професії, від можливостей самим забезпечувати свої потреби, стають тягарем для рідних і зайвим в суспільстві. Вся їх енергія, всі бажання спрямовані виключно на добування і прийом наркотиків. Також хочу ще раз вам нагадати, щоб ви ніколи не вживали наркотики, бо це отрута, яка зруйнує вам не тільки здоров'я, а й життя. Всім присутнім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!